П'ять залікових пунктів. Наразі десятий, третій з кінця таблиці колектив Інтер. Вісім матчів проведено. Ну а тут моменти. Атакує голкіпер. Помилявся кіпер Максим Дядюнець Страштех Юнайтед, але його та команду порятував. Ось цей епізод із потраплянням м'яча у руку зараз. І як мінімум попахувало завершеннями, але зараз який гол від Tech United! Дев'ята хвилина, Технарі. Технарі, друзі. Кіржаєв один до. Передача не пройшла. Зінчук захищається. Він відвоював м'яча у суперника. Зінчук. Зінчук. І відбиває. Тут, друзі, ще один свисток від арбітра. Рефері вже виходить із ближньої бровки і показана жовта картка. чотирнадцята хвилина. Аут. І Микола грає на Кустова. Більце. Більце проскочив. І момент! Інтер забив. Інтер один один. п'ятнадцята хвилина. Взяття воріт від підопічних Олександр Андрій. І назад скидає до центрального кола на Максима Зінчука. Степанюк. Степанюк у боротьбу Єгоров вступає, є Лясота і розпорядився. Автор забитого голу в складі технарів. Іванов вигадував продовження, між і вже підхоплює Зінчук. Зінчук іде, втримався. Максим. Вхід. Падіння. Підя, падіння. Плюс жовта. Рефері ще, рефері ще, щоправда, друзі, наголошує. Кустов. Кустов прокинув флангом. Кустов. І зустрічає вже опонент номер два тут.
Зрештою, те ж саме, що й попереднє. Небезпечна гра з боку технаря Зуєва, але рефері показує для нього жовту картку. Екватор тайму другого. Удар по воротах від Стародубця. Стародубець. Удар знову від нього і... Моменти! Пробиває більше технарі. Перспективно там партнер пропонував себе. Вирішив вирізати Микола Іванов і із точним пасом не склалося. Атака Tech United пробиває. А тут Зінчук, друзі. Забирає страж вкидання. І що там відбулося у карній зоні? Відкинув Лясота. І не виступив адресатом Максим Зінчук. А зараз буде санкція. І для нього ж певно. Максим Зінчук мало не травмує опонента Курілова. Той падає, але... Більс. Кіржаєв. Перший Степанюк і він мечем у суперника той у грі і просить у Дядюнця Зінчук. Іде, іде на Зінчука.
Seeing monsters out your window.
Момент Tech United! Голкіпера видає.
No, you can't sleep, you pretend though.
Забиває Максим Зінчук. два один.
You don't have to play the hero.
Зі ста...
'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Простріли. Накриває Дядюнець і Максим Дядюнець забиває гол. Стартує він в цьому матчі майже з результативної помилки.
Then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Перегляд ВАР тоді врятував голкіпера і не зараховано було гол Миколи Іванова. Але як завершує Дядюнець цей поєдинок?